Мільцева на позиції під нападником та Віталія Косовського в ролі диспетчера було досить незвично. Але в самій грі гостроти було мало. Кияни нібито тримали ініціативу, проте до небезпеки біля воріт Таврії справа доходила нечасто. І тим приємніше було після перерви бачити на полі зовсім інше «Динамо». Поява Валентина Белькевича та Максима Шацьких кардинально змінила гру. Максимів гол на 50-й хвилині став початком шквалу атак на ворота гостей. Можливо, прийнявши в першому таймі запропонований суперником високий темп, сімферопольці просто фізично підсіли. Проте очевидно, що з поверненням до середньої лінії киян Белькевича та Яшкіна, котрий вийшов на поле в середині другого тайму, динамівська машина запрацювала злагодженіше і ефективніше. Обидва гравці конструктивного плану, яких так бракувало в попередніх іграх, одразу чудово увійшли в гру, ніби й не було ніяких травм. Це водночас дало змогу іншим динамівцям грати там, де в них це виходить краще. Приміром, Косовському на своєму фланзі, а Гусину на позицію опорного півзахисника. Белькевич же одразу почав систематично роздавати гострі передачі. І господарі відзначилося ще 4 рази. Щоправда, тричі м'яч було забито з офсайду, на що справедливо і вказував суддя. Втім, захист Таврії таки помилився, і на 80-й хвилині Валентин Белькевич відсвяткував своє повернення другим голом. 2-0. «Динамо» успішно провело генеральну репетицію перед грою з «Байером», а київським уболівальникам додалося оптимізму.